Привіт, друзі! У нас багато всяких ОСББ купило, вклало і т.д. кучу грошей <clears throat> в підготовку до зимового сезону. Як вони це зробили? А дуже просто. Вони розставили сонячні панелі у себе на криші багатоповерхового будинку і закупили акумулятори. Що це по факту дає? Давайте порахуємо. У вас, ну і їм сказали, коли це все ставили, що їхнє житло буде опалюватись і ліфт буде працювати в моменти блекаута завдяки от такому от сетапу. <clears throat> Давайте тепер порахуємо цей сетап. Площа під'їзду зверху, на якій стоять панелі, дорівнює десь, ну, давайте стандартний такий під'їзд на 5 квартир на поверсі. Це буде приблизно 300 квадратних метрів. Ой, 300. Ну да, 300-400. Хай буде 400, даже хай буде 500. Краще 400. 400 квадратних метрів. <clears throat> 400 квадратних метрів — це у нас виходить така штука. Один квадратний метр сонячних панелей дає приблизно 200 Вт енергії. 400 квадратних метрів буде 200 помножити на 400. Це топових сонячних панелей, які зараз продаються в інтернеті. Ну, які у вас там, скоріш за все, і стоять. Тобто ми, щоб дізнатися, скільки у нас ватт взагалі буде, повинні перемножити 400 на 200. Це при умові, що весь дах у вас, вся криша повністю обставлена панелями. <clears throat> А цього стопудово нема. Давайте бути реалістами. Там, якщо 1/4 криші буде обставлена, бо там всякі комунікації, всякі інженерні труби виходять і все інше, то 1/4 — це більш реалістично. Тобто ми тільки що скоротили 400 квадратних метрів до 100 квадратних метрів. Це на весь під'їзд. І це у нас виходить тоді 200 помножити на 100, 20 тисяч ватт. 20 тисяч ватт — це 20 кіловат.
Що таке 20 кВт? Взимку. Взимку. Давайте рахувати: взимку у нас сонячної енергії нема. Тобто, в кращому випадку це буде 10-15%. В грудні більше, ніж 10% не буває. І ці 10% в грудні, вони йдуть десь в районі 5 годин на день. Тобто 20 кВт, беремо 10% з 200 кВт, це у нас виходить 2 кВт. 2 кВт ми маємо 10, ой, 5 годин на день. Да? Тобто разом у нас виходить за день ми можемо нагенерувати аж 10 кВт на під'їзд. Тепер давайте порахуємо потужність ліфта. Ліфт споживає в районі 6 кВт в момент роботи. Якщо в під'їзді, наприклад, живе <clears throat> 9 поверхів, живе там, скільки виходить, 4 квартири на 9, 36 квартир, це значить, людей там живе там в районі 50 в середньому. Якщо 50 людей живе в квартирах, і тепер рахуємо, у нас є 10 кВт, і ліфт, який споживає 6 кВт в момент роботи, то от уявіть, ви підходите до першого поверху і натискаєте кнопочку, і вам їде ліфт. Він уже споживає 9, ой, 6 кВт. Ви зайшли в ліфт, поїхали на свій поверх. Це десь займає там все разом десь 1,5-2 хвилини, да, поки ліфт приїхав до вас, поки ліфт відвіз вас на ваш поверх. Тобто 2 хвилини. Одна поїздка однієї людини — це 1/30 години. Тобто за годину ми проїжджаємо 30 людьми із 50 умовно живущих в під'їзді. 30 людей піднялись на свій поверх. Це виходить, що ми з'їдаємо майже всю енергію, яку згенерували ці сонячні панелі. Це при умові, що половина під'їзду один раз підніметься на свій поверх.
І на цьому сонячна енергія для вас закінчується. Нема сонячної енергії, яка буде опалювати ваш будинок. Тому що її тупо не вистачить на опалення взагалі. Нема сонячної енергії, яка буде освітлювати ваш будинок. Тому що її теж не вистачить. Її вистачить, щоб половина, тобто 30 людей, може 35, один раз катнулась на ліфті. От і все. І за це все ви виклали, ну, дуже багато грошей і сподіваєтесь, що в часи блекаута у вас буде квартира опалена, в квартирі буде водопостачання, якісь насоси, які будуть працювати. Давайте тепер уявимо, що ліфт, він дуже багато бере електроенергії, і ми не будемо користуватись ліфтом, а будемо користуватись тільки водою. Вода на під'їзд качається насосом. Насос, щоб прокачати воду на 9 етаж, повинен бути потужним, як наш президент. Да? Потужний насос президент бере 5 кВт, а може і 6 теж. Тільки от фігня в тому, що воду ви використовуєте набагато довше, чим їздите на ліфті. Тому що тільки помити руки – це вже хвилина. Сходили в туалет – це ще півхвилини качає насос. Сходили, тобто у вас в кращому випадку води на будинок вистачить на одну годину теж. А може і менше. От, від цієї всієї системи. <clears throat> Про опалення я взагалі нічого казати не буду. Хіба що це все буде працювати, якщо у вас є газове опалення на будинок, і йому потрібно тільки маленькі насосики, щоб качали воду, тоді, ймовірно, у вас на будинку, на вашому під'їзді, цієї всієї електрики вистачить на півдня роботи цих насосиків. Ну і самої котельні. Тому я би дуже прискіпливо відносився до так званих систем резервного живлення загальнодоступних, тому що все, що общественне, да, суспільне, да, на ньому заробляється тільки бабло тими, хто його ставлять, державою, і воно не дає ніякого профіту взагалі в тих ситуаціях, коли вам потрібно. Тому беріть руки в ноги і йдіть за газовими балончиками для того, щоб Поставити собі якусь газову пічку. Ідіть, купуйте газові ці комфорочки на свої газові балончики. І купуйте павербанки і думайте, де їх заряджати. В ідеалі взагалі мати якийсь генератор. Але дивіться самі. Все, всім пока.